Доброго дня, діти! Діти, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про одяг, про осінній одяг та взуття, називати їх частини, підбирати красиві слова та що можна з ними робити. До нас завітала в гості лялька. Вона зібралася на прогулянку, але вона не знає, що їй одягти. А давайте допоможемо ляльці підібрати одяг на прогулянку. Перш за все треба одягати все залежно від погоди, щоб було зручно, не холодно і не жарко. Це головне правило, щоб не захворіти. Ляльці порадимо одягти на вулицю сукню, ось сукню, або ось такий спортивний костюм. Так, колготки одягти, ось таку куртку, шапку та взути ось такі черевички. А якщо тільки пройшов дощ і багато калюж на дворі, то можна порадити нашій ляльці взути ось такі гумові чоботи. Ляльці в цьому одязі буде тепло, тому що одяг який? Правильно, теплий, буде зручно. Його одягають восени. Тому, тому, тому який одяг? Осінній. А ще одяг буває гарний, яскравий, різнокольоровий. А якщо одяг для дітей, як його можна назвати? Так, дитячий одяг. А якщо одяг для дорослого, який це одяг? Дорослий. Туфлі, кросівки виготовляють із шкіри. Діти, назвіть свій одяг. Вам сподобалось заняття? До нових зустрічей, до побачення!